На першому етапі необхідно створити нову комп'ютерну презентацію і розмістити на ній основні її об'єкти. Для цього слід клацнути правою кнопочкою всередині раніше вже створеної вами папки, вибрати в контекстному меню пункт «Створити», вибрати презентація Microsoft Office PowerPoint і дати їй назву, таку, як і у папки шість і так далі. Натиснути Enter. Після чого необхідно відкрити цю презентацію, додати перший слайд, він повинен бути порожній, і розмістити на ньому спочатку пейзаж, підтягнемо до границь слайду границі малюнку. Це слід зробити так акуратно, щоб далеко не вийти за межі слайду. Далі розмістимо на малюнку інші об'єкти. Це буде ялинка. Вона буде в цьому місці знаходитися. Далі розмістимо Діда Мороза, зменшимо його, поставимо його біля ялинки. Далі розмістимо сніжинку. Вона дуже велика. Зменшимо її в розмірах, зробимо маленькою. І ось на першому етапі ще необхідно зробити дві речі. Вставити з фігур місяць Надати йому жовтий колір, без контуру, без контуру, заливку жовту. І додати напис з Новим роком. Вставлення. Вибираємо об'єкт WordArt, вибираємо такий найбільш нам підходящий форму букв і пишемо з Новим роком. І знак оклику. Переміщаємо це все вгору. Нам ще потрібна буде кнопка «Викликати Діда Мороза». Тобто вставляємо цю кнопку, вставлення фігури, вибираємо овал, тримаємо Shift для того, щоб у нас утворилося коло, точніше круг. Далі задамо йому форми, об'ємну таку форму задамо. І правою кнопочкою по ньому клацаємо змінити текст. Напишемо виклик Діда Мороза. На цьому перший етап ми закінчимо.